У Хмельницькому відкрилося найбільше А Т Б. Зранку було відкриття, але ми приїхали лише зараз. То тут вже був. Багато комірок для речей та візочків для продуктів. Сам магазин великий та просторий. Є де погуляти і не треба проштовхуватися між людьми. Мама, як завжди, бере гречку. Та з цікаво, на акції є велика пепсі тридцять три дев'яносто. І хто любить креветки, зараз файна ціна. триста тридцять грам за сто п'ятдесят гривень. Ми будемо готувати в гострому соусі. А я ще люблю такі нагетси, але вони без знижки. Також беремо тісто і зараз масло вісімдесят два відсотки жирності за вісімдесят дві гривні. Такої ціни я давно не бачила. Одним словом, все чисте та нове. Приємно тут знаходитись. Заплатили ми вісімсот сорок п'ять гривень та їдемо додому. І велика перевага – тут є парковка. Дякую за перегляд, па-па.